дев'ятого червня міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з ГО «Фонд розвитку Кам'янського» за підтримки голови П П «Бджола» у Дніпропетровській області Олександра Лукашова передали Кам'янському батальйону ТРО необхідні для виконання бойових завдань комплекти деталей для автомобілів на суму понад шістсот тисяч гривень. Деталі у наступному сюжеті.
п'ятнадцять акумуляторів, сімдесят шість одиниць шин, двадцять вісім фільтрів, ремені, ресори, амортизатори та багато іншого. Батальйон ТРО з початку повномасштабного вторгнення систематично отримує допомогу, як і цього разу. Склавши список всього необхідного, хлопці в короткий термін отримали обладнання.
Разом з фондом розвитку нашого міста для нашого батальйону територіальної оборони ми закупили велику кількість запчастин. Тут і гума, і акумулятори, і ресори, і втулки, і сайлентблоки, і багато інших запчастей для ремонту автомобілів, для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вони поверталися додому живими та неушкодженими та перемогу Україні. Вітаю!
Систематична підтримка Кам'янського ТРО планується і надалі, аби наші бійці мали все необхідне для виконання військових завдань.
Кожен місяць ми допомагаємо і будемо далі допомагати. Усе, що потребують наші військові, ми робимо, збираємо та передаємо систематично на фронт.
Батальйон висловив подяку за надану допомогу, адже така масштабна підтримка наближає перемогу України.
Командування військової частини і особовий склад військової частини дякує міському голові і фонду розвитку Кам'янського за неоціненну допомогу в наближенні спільної перемоги. Всі запчастини будуть направлені на покращення матеріально-технічної бази і на прискорення нашої перемоги.